Цьогоріч медики вперше відзначили професійне свято двадцять сьомого липня. Тих, хто рятує, лікує та допомагає з'явитися на світ, привітав перший заступник міського голови Олександр Житков.
Сьогодні мені дуже приємно особисто привітати вас з вашим святом. Від імені міського голови він теж передає вітання, найщиріші вітання з вашим святом. Весь наш колектив міськвиконкому вітає вас. Ми знаємо, історія розсудить і покаже, хто навіть в перші часи воєнної агресії залишився на Лозівщині в тому числі, хто надавав допомогу людям.
Привітання від народної депутатки Юлії Світличної передала її помічниця Марина Кожевник.
Вона передавала вам найщиріші вітання та побажання, а також подяку за вашу працю. Прийміть, будь ласка, також подяку і від мене особисто, і від всього депутатського корпусу Лозівської район... міської ради. Хочу побажати вам миру, злагоди в родинах, вдячних пацієнтів, достойних заробітних плат і, звичайно, якнайшвидше перемоги.
Вдячності пацієнтів побажав голова Лозівської районної ради Вадим Гоч.
Хочу сказати вам, незважаючи на всі труднощі, бажаю вам вдячності пацієнтів, вдячності тих, кого ви лікуєте, кому ви рятуєте життя, бо вони не завжди це можуть самі сказати і проявити, навпаки, більш там десь критикують. Але незважаючи на це, ви робите свою роботу, ви робите її якісно, ви дійсно допомагаєте людям в ці нелегкі часи.
Привітання від голови Лозівської районної військової адміністрації Володимира Ромаха передав його заступник Вадим Партала. Він подякував медикам за самовідданість, порятунок життя та здоров'я жителів Лозівщини.
Дякую за працю. Слава Україні!
Найкращих представників професії поздоровили квітами та відзнаками різних рівнів. Більше фото з нагородження дивіться на сайті Лозівської міської ради.